Підготовувати. От, але легше зробити таку загальну кормушку, то голуби все з'їдають і синичок не пускають. Беремо для цього, нам потрібно, щоб зробити суто кормушку для синичок, беремо таку пляшку полтора літрову. От. Що нам потрібно? Фломастер, там якийсь маркер, ножиці, ніж і отака паличка від суші. Це будемо сідало йому робити. От. Ну і для цього все дуже просто. Беремо і от в цій частині робимо їм таке от віконечко. Віконечко таке, щоб туди пролазила тільки синичка. От, а голуб туди, щоб не міг залізти. Ну і десь на такій висоті робимо, щоб отут був продукт, це насіння, там їм насипаємо, вони дуже люблять соняшника насіння, ці бубочки. І робимо тут також віконечко. І так його от малюємо, таке віконечко. Байдуже там, хочете під лінійку, від того. Воно от якраз, бачите, синичка туди і пролізе, а голуб вже ні. От. І таке віконечко нам треба зараз буде вирізати. Ну, вирізаємо теж дуже просто, отак в лінію, в кут. Сюди ножа втикаємо. О. Головне, щоб він був гострий. Дивіться, не пораньте собі руку. І отако вирізаємо. Так з кожного кута. О, сюди втикаємо. Руку не підставляйте. О. Можна маленькими ножицями це робити. Так швидше. І віконечко у нас вже готово.